Літній відпочинок. Як зробити його безпечним та корисним для дитини? Поради батькам. Друзі, під час літнього оздоровлення плануйте активний відпочинок на свіжому повітрі. Не забувайте про щоденні прогулянки вранці та ввечері, уникаючи спеки. Організовуйте рухливі ігри, які сприяють фізичному розвитку та зміцненню імунітету дітей. Не забувайте про захист від сонця та спеки. Забезпечте дитину легким одягом з натуральних тканин та капелюшком. Використовуйте сонцезахисний крем, особливо під час тривалого перебування на сонці. Слідкуйте за достатнім споживанням води, щоб уникнути зневоднення. Пам'ятайте про безпеку біля води. Ніколи не залишайте дитину без нагляду біля водойм. Навчайте правилам безпечної поведінки на воді. Дотримуйтесь гігієни. Навчайте дитину мити руки перед їжею та після прогулянок. Слідкуйте за чистотою іграшок та особистих речей. Дотримуйтесь правил безпеки. Навчайте дитину основним правилам безпеки. Пояснюйте, чому не можна розмовляти з незнайомцями та йти з ними. Під час прогулянки використовуйте світловідбивальні елементи на одязі. В раціоні дотримуйтесь здорового харчування. Пропонуйте дітям свіжі овочі та фрукти. Ретельно їх мийте перед вживанням. Уникайте продуктів, які можуть швидко псуватись в спеку. Гарного відпочинку!